Минуло трохи більше двох тижнів, відколи товариство «Нива-дві тисячі десять», що у Бережинці Кіровоградського району, захопили рейдери. Засновник господарства Микола Трибененко каже, поки юристи розбираються, ситуація в Бережинці загострюється.
Село все збудоражене, ви пойміть правильно, що вони по селу зразу просили, що предлагали, тепер залякують людей. Що, що робить, що, що робить нам? Не сплачуються податки, люди не отримують зарплату. Що нам робити? Гине урожай. Коли ми приступимо до роботи, скажіть, на вашу думку, коли ми маємо приступити до роботи, коли підприємство запрацює повноцінно?
Активісти аграрної партії та аграрної самооборони області провели спільну попереджувальну акцію протесту «Поборемо рейдерство разом».
Мы сами частично, каждый в этом виноват. Думали, меня обойдет стороной, моя хата с краю. Но сегодня всем ясно, чтобы победить, нам надо объединиться и остановить эту чуму двадцать первого века, рейдерство. Сегодня мы проводим предупредительную акцию. И если не будет никаких действий, мы оставляем за собой право на более радикальные действия, потому что на месте Требененко может оказаться любой из нас.
Антирейдерські закони сільгосппідприємців та пайщиків сьогодні не захищають, бо мають прогалини, якими і користуються шахраї.
Незабаром жнива, але хто їх буде збирати, невідомо. Це може привести до силового протистояння. Наше тверде переконання, невирішення цих питань нагнітає ситуацію в області. Люди перестають вірити владі, і наслідком цього може бути реванш антиукраїнських сил.
Від управління юстиції теж чекають активнішої допомоги, бо часто рейдери діють в одній упряжці з суддями, нотаріусами, виконавчою службою та реєстраторами і пропонують, допоки юристи шукатимуть істину, призупиняти діяльність нових власників. Нас усіх поодинці просто знищують, переконаний фермер Сергій Таровик, бо сьогодні земля – це єдине багатство, яке ще не роздерибанили.
Ми, якщо втратимо землю, наш головний ресурс, все, завтра не потрібні будемо нікому. Боротьба тільки починається. Ми всі стоїмо за правду, за правильні позиції. Не дамо вкрасти землю, боремося з рейдером, тому що за нами правда і ми переможемо.
Учасники акції прийняли резолюцію, у якій вимагають створити у кожній області антирейдерську комісію, аналогічно міністерській, з правом блокувати відповідні зміни у реєстрі, якщо надходить скарга на дії реєстраторів, а депутатам внести зміни у правові акти, а ще вимагають зустрічі активу з міністром юстиції.